Ти знаєш, що у кожної руки є своє ім'я. Запам'ятай. Це ліва рука, а це права рука. У ніг теж є імена. Ліва нога, права нога. Давай пограємо в гру повертушки, тупотушки. Якщо з'явиться права долонька, обертай пальцями правої руки, як моторчик. Ліва долонька, обертай лівою рукою. Якщо з'явиться ліва стопа, тупоти лівою ногою. А якщо права, тупоти правою ногою. Будь уважний, починаємо. Пограй в гру з цеглинками. Їх треба брати лівою або правою рукою. Візьми цеглинку лівою рукою, правою рукою, правою рукою, лівою рукою, лівою рукою, правою рукою. Візьми синю правою, а жовту лівою. Візьми зелену правою, а помаранчеву лівою. Блакитну правою, червону лівою. Познайомся з грою «Весела доріжка». Потрібно викласти доріжку з правих та лівих долоньок та стоп. Тобі треба пройти по цій доріжці, наступати або торкатися відповідними ногами та руками. Веселої тобі гри!